А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків W W E українською мовою. Також ви зможете там побачити найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож заходь в опис під відео та підписуйся. Ви ж чули ці легендарні слова?
You're next.
Це Білл Голдберг, одна з найяскравіших і найсуперечливіших постатей в історії професійного реслінгу. Його боялися суперники, ним захоплювалися фанати, але його ж і критикували. Сьогодні я розповім усе. Від початку його кар'єри до культових моментів, критики та навіть ворожнечі з Бретом Хартом. А ви знали, що Голдберг взагалі не збирався ставати реслером? Він починав як професійний гравець в американський футбол. У дев'яностих він виступав в Ен Еф Ел за Атланта Falcons. Та після серйозної травми кар'єра футболіста закінчилась, і Білл почав шукати новий шлях. Усе змінилось, коли він потрапив до тренувального центру W C W. У компанії побачили його потужну статуру, суворий погляд та зрозуміли: перед нами майбутня суперзірка. У дев'яносто сьомих дев'яносто восьмих роках Голдберг став справжньою сенсацією W C W. Він створив легендарну серію перемог, аж сто сімдесят три матчі поспіль без поразки. Більшість його матчів тривали від тридцяти секунд до трьох-чотирьох хвилин. Все максимально просто. Гарпун, Джекхаммер і суперник лежить. Фанати шаленіли від його домінування, а арени вибухали вигуками. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого він переміг голлівудського Халка Хогана і став новим чемпіоном W C W. Це було його перше чемпіонство. Та це був момент, коли вся арена в Атланті стояла на ногах. Його образ, мов машина для перемог, ідеально працював у той час, коли фани хотіли чогось нового. Але не все так було ідеально. Голдберга часто критикували за обмежений арсенал прийомів та короткі матчі. Кажуть, що він ніколи не був технічним реслером, а більше нагадував атлета-руйнівника. І саме через це його не дуже любили деякі колеги по бізнесу. Найвідоміший конфлікт із Бретом Хартом. Під час їх матчу на Starrcade тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Голдберг невдало провів свій кік, ударивши Брету ногою в голову, що призвело до серйозного струсу мозку та фактично завершило кар'єру Брета Харта. З того часу Брет часто згадував Голдберга з образою, звинувачуючи його в необережності. Після того, як W C W припинили своє існування, Голдберг з'явився в W W E в дві тисячі третьому році. Його дебют проти Скали став справжнім шоком. Він швидко завоював чемпіонство світу W W E і залишив свій слід.
Хоч і пробув тоді в компанії лише рік. Але це не був кінець. У дві тисячі шістнадцятому році він тріумфально повернувся, перемігши самого Брока Леснера менш ніж за півтори хвилини, а згодом і став новим універсальним чемпіоном. Попри статус легенди, фанати та експерти критикували його пізні матчі. Вважалося, що Голдберг уже не в тій формі, а деякі поєдинки, наприклад, проти Андертейкера на Super Showdown дві тисячі дев'ятнадцять у Саудівській Аравії, вийшли невдалими через часті ботчі та вік реслера.
Більше не потрібно чекати на доставку реслінг-мерчу з Америки, адже цей магазин друкує футболки саме в Україні. W W E, T N A, E C W, A E W. Тут є все і навіть більше. Адже тут можливий друк футболок за вашим дизайном. Замовляй футболку за моїм промокодом FAMILY та отримуй знижку двісті гривень на другу футболку.
Ну і слід поговорити про його останній поєдинок, про його останню фразу.
You're next.
Про його прощальний матч з Гюнтером на суботній головній події за чемпіонство світу у важкій вазі. І насправді так, це фінальний матч для Голдберга, оскільки він програв в цьому матчі та вже після шоу, стоячи в центрі рингу в своєму рідному місті, подякував усім та дав ясно зрозуміти, що це кінець. Ну і наостанок давайте поговоримо про сина Білла Голдберга, а саме Гейджа Голдберга. Гейдж вже кілька разів з'являвся на шоу дабл ю дабл ю і, підтримував батька та навіть потрапляв у сюжети, наприклад, у конфлікті Голдберга з Бобі Лешлі. У той час йому було лише п'ятнадцять років, але фанати одразу помітили, як же він впевнено поводиться на арені. Але чи збирається Гейдж піти по стопам свого батька? Сам Голдберг в інтерв'ю казав:
Це залежить від нього. Я хочу, щоб він знайшов власний шлях. Але якщо він обере реслінг, я буду поруч та підтримаю його.
На даний момент Гейдж активно займається спортом, і багато хто вважає, що коли прийде час, він може стати продовжувачем легендарного прізвища. Ну що ж, а на цьому це все. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте ставити лайки. Ну і також підписатись можете заодно. А ми будемо завершувати та готувати для вас нове відео. А поки всім па-па!